Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні хрусткі сухарики, які по якості не поступаються купленим. Поїхали! В глибоку миску висипаємо подрібнений часник, сіль, перець та додаємо рослинної олії. Все ретельно перемішуємо. Отриманий соус рівномірно намащуємо на скибки житнього хліба. Скибки кладемо одну на одну та залишаємо так на двадцять хвилин, щоб хліб добре ввібрав в себе соус. Беремо хліб і забираємо залишки соусу. Розрізаємо на смужки відповідних розмірів. Викладаємо на пергаментний папір та готуємо в розігрітій духовці до двохсот градусів по Цельсію десять-п'ятнадцять хвилин. Такі сухарики можна готувати хоч щодня, використовувати різні спеції та отримувати найрізноманітніші смаки. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і чи готуєте ви сухарики вдома. Можливо, саме вашим рецептом ми скористаємось, приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!